Доброго дня, малята! Пропоную вам пограти казкових героїв відгадати. Тож не гаємо часу, починаємо грати та загадки відгадувати. Маленьке, сіреньке, біди наробила, щось біле, кругленьке, хвостиком розбила. Сумує бабуся і плаче дідусь, а курочка квокче, новеньке знесу. Розумники, це курочка ряба. Наступне. Ось як сиднім у землі сиділа. Час настав і всіх здружила діда, бабу, внучку і хвінку, мишку та кицюню Мінку. Молодці! Це ріпка. Не зміг сидіти на вікні. У лісі всім співав пісні. Але коли зустрів лисицю, ця пісня мусила скінчиться. Розумники! Це колобок. Ну, а цю не відгадаєте. На городі виріс дужий, жовтий, круглий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Розумники, які ви! Пропоную вам зробити цього красеня. Ось який гарбуз вийшов у мене. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші фото та відео з вашими гарбузиками.